Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Сьогодні вже рівно тиждень, як ми стоїмо в черзі. Польські перевізники блокують кордони, це у нас Гребена Рава-Руська.
Сотні українських перевізників нині змушені тижнями жити у своїх фурах. Все через блокаду кордонів, яку першою розпочала Польща шостого листопада. Вже першого грудня до блокування українських вантажівок приєдналась і Словаччина.
Автомобільні перевізники вимагають негайного розірвання угоди між Україною та Є С про перевезення вантажів автомобільним транспортом. За їхніми словами, це порушило торгівельні та транспортні відносини між Словаччиною та Україною на шкоду словацьким перевізникам.
Слідом свої кордони другого грудня заблокувала і Угорщина. Якщо до блокади кордон в обидві сторони в день пересікали півтори тисячі фур, то нині це число зменшилось до ста п'ятдесяти. Про це в ефірі національного телемарафону розповів представник Де Пе Ес У Андрій Демченко.
Чергах в бік України перебуває більше двох з половиною тисяч вантажних транспортних засобів.
Разом з тим протестувальники блокують і гуманітарні вантажі. До прикладу, польські перевізники не пропустили через кордон американські патрульні катери, які призначені для українських військових, рятувальників та поліції. На думку мітингувальників, це дорогі яхти, які просто оформили як гуманітарку. Далекобійник Андрій – один із тих, хто, як він каже, став заручником ситуації. Проїхати через польський кордон чоловік не може вже десятий день.
Зараз знаходжуся на пункті пропуску Корчова-Краківець. Нас тут зараз приблизно тисяча двісті — тисяча триста машин.
Ділиться, вантажівки з пріоритетним вантажем, до прикладу з бензином, пропускають за десять днів. Інші фури стоять по два і більше тижнів. Загалом прикордонники пропускають приблизно сім фур на дві години. Розповідає Андрій і про побут. Каже, одна з найбільших проблем те, що бензин, який потрібен для зігрівання салону, закінчується.
Приїжджає тут такий мобільний магазинчик на колесах, але більшість це нам привозяться волонтери і їжу, і воду. Тут спільно хлопці збираються, готують їсти. Більше проблем з побутом колег на сусідній парковці, де вони стоять просто на обочині по два тижні. Посеред поля, де є один біотуалет в кілометр.
У листопаді Україна та Польща кілька разів сідали за стіл перемовин.
першого грудня у Варшаві зустрілись представники міністерств обох країн. Результат – перші кроки назустріч. З четвертого грудня на одному з пунктів пропуску запрацює смуга для проїзду порожніх вантажівок, що зменшить навантаження на кордоні. В системі «Є черга» створять окремі пропуски для порожнього транспорту на двох пунктах – Ягодин-Дорогуськ та Краківець-Корчова. Також запустять пілотний проєкт для реєстрації в «Є-черзі» безпосередньо перед перетином кордону. А от скасування чи внесення змін до транспортного безвізу не обговорювали. Економіст Сергій Фурса впевнений, блокада країнами-сусідами українських перевізників – один з етапів нашої євроінтеграції.
Багато груп в Європі будуть відстоювати свої власні економічні інтереси, які, на які, власне, впливає інтеграція в Європейський Союз України. Тому це такі перші ластівки, і ми побачимо ще дуже багато серій цього серіалу, які нам будуть неприємні, але це просто робочий момент.
І додає, про негативний вплив блокади на економіку нашої країни говорити ще зарано. Разом з тим, чим довше триватиме блокада, тим більшими ставатимуть ризики.
Глобально на макрорівні ми ще поки що проблем не бачимо. Ось ще перші дзвіночки, що, наприклад, знизилось відрахування від митниці, що цілком природно.
Експерт каже, перемовини вже дали свої плоди, тож закінчення блокади – це лише питання часу.